Життя – це подорож, яке наповнене підйомами та падіннями, викликами та тріумфами. Це постійна боротьба між нашими внутрішніми силами і слабкостями. У той час, як ми всі прагнемо до того, щоб прожити життя з метою та стійкістю, існують звички, які заважають нам розкрити наш повний потенціал і діяти на нашу всю закладену силу. Сьогодні ми розглянемо ці звички, які роблять вас слабкими, і дізнаємося, як подолати їх, використовуючи принципи стоїцизму. Стоїцизм – це давньогрецька філософія, яка була заснована Зеноном в третьому столітті до нашої ери, і пропонує вічну мудрість, яка допомагає нам орієнтуватися в складностях сучасного життя. Стоїцизм вчить нас фокусуватися на тому, що ми можемо контролювати, розвивати такі чесноти, як мудрість, сміливість, самодисципліна, і приймати неминучі виклики життя з гідністю та стійкістю. Перша звичка, яка тягне вас на дно, це прокрастинація. Як казав Епіктет, потрібно тримати спілкування з тими людьми, які допомагають вам ставати кращими, розумнішими, мудрішими, які вас надихають і роблять вас трішечки кращими. Прокрастинація – це акт відкладання завдань та відповідальності. Це звичка, яка краде наш час, підриває нашу рішучість і заважає нашому прогресу. Щоб подолати цю звичку, нам потрібно прийняти стоїчний погляд на речі і розуміти, що усю силу, яку ми маємо, це сила над моментом тут і зараз. Саме Епіктет говорив про те, що нам потрібно відпускати те, над чим у нас немає контролю, і сфокусовуватися над тим, над чим у нас є контроль, і саме його змінювати. Звичка номер два – це наш внутрішній діалог. Марк Аврелій казав, що наше життя – це те, що роблять наші думки. То, як ми розмовляємо з собою, надає глибокий вплив на нашу самоповагу, впевненість і загальний добробут. Негативний внутрішній діалог – це звичка, яка послаблює нас, руйнуючи нашу впевненість і заважає нам розкрити свій істинний потенціал. Стоїцизм нас вчить брати під контроль нашу реальність, наші думки, наш діалог, наше его. Наше сприйняття світу формується нашими думками, і тому ми повинні прагнути підтримувати позитивний і раціональний погляд, щоб боротися з негативною внутрішньою розмовою. Почніть з того, що просто спостерігати за своїми думками, без судження. Помічайте, коли вам приходять думки самокритики або сумніви, і викликайте ці думки раціональністю. Запитуйте себе, думки чи факти є просто мною, чи це є картинкою, картинкою, яка проєцюється кимось, чимось мені і видає їх за мене, видає ту реальність за мою реальність. Вам потрібно усвідомлювати, чи ті думки ваші, чи ті слова, ті нав'язливі стани, вони ваші, чи були нав'язані вам зовнішніми факторами. Звичка скаржитись – це звичка, яка послаблює нас та заганяє нас в стан безсилля. Стоїцизм вчить нас змінювати свій погляд та брати відповідальність за наші реакції. Незалежно від обставин, Марк Аврелій у своїх роздумах нагадує нам, що наше сприйняття зовнішніх подій в кінцевому підсумку піддається нашому контролю. Не самі події викликають у нас стрес скаржитись. Займайтеся практикою подяки. Замість того, щоб зациклюватися на тому, чого у вас немає, або то, що йде не так, сфокусуйтеся на тому, що у вас йде так, і розглядайте саме ті події, які у вас виходять, а не ті, які у вас не виходять. І ні в якому разі не скаржтесь на своє минуле, на теперішнє, на те, що у вас не виходить, тому що світ – це дзеркало. Те, що на що ти поскаржишся, поскаржишся, в майбутньому це може тобі прийти у твоє життя. Точніше, не може, а прийде. Потрібно фокусуватися на тих дрібничках, які у вас виходять, на тих дрібничках, які у вас є. Бути цьому вдячними, бути на цьому сконцентрованими, і все буде змінюватися в кращу сторону. Нестримне прагнення до матеріальних речей і багатства – це звичка, яка часто робить нас порожніми. Вона послаблює наші почуття задоволеності і відволікає нас від більш глибоких, значущих аспектів життя. Щоб подолати цю звичку до надмірного матеріалізму, почніть практикувати задоволення тим, що у вас є. Визнайте прагнення до матеріальних речей, що це не суть вашого життя, це не суть вашого шляху, оскільки матеріальні речі в нашому світі, швидкий дофамін, швидкі чинники, які дають нам радість, щастя, вони в моменті. А цей момент – це все, що у вас є. Іншого у вас немає. Захоплення минулим, особливо минулим досвідом і жалем до себе. Це звичка, яка послаблює вашу здатність рухатись вперед і знаходити спокій в теперішньому. Це може призвести до почуття провини, сорому та застою. Стоїцизм вчить нас приймати минуле таким, як воно є, і фокусуватися на тому, що піддається нашому контролю у сьогоденні. Марк Аврелій у своїх медитаціях нагадує нам, що ми маємо силу над своїм розумом та думками.
Навіть якщо ми не можемо змінити минуле, занурення в минулі події лише підтримує цикл жалю. Стоїцизм закликає нас до практики самопрощання та використання нашого минулого досвіду як можливостей для навчання і зростання. Щоб подолати звичку зациклювання, почніть з того, щоб визнати і прийняти свої помилки, оскільки минулий досвід сформував у вас теперішніх. У вас є момент тут і зараз, ви можете прийняти рішення в момент зараз і стати іншою людиною в майбутньому. Мудрість стоїцизму вчить нас фокусуватися на тому, що піддається нашому контролю, розвивати чеснот і приймати виклики життя з мужністю, стійкістю, спонукає нас знаходити щастя в даний момент і відпускати потребу в зовнішньому схваленні і матеріальних володіннях. Це дає нам силу вийти з зони комфорту, діяти, не дивлячись ні на що, не зациклюватися на минулому, а брати з нього саме все краще і рухатись вперед. Коли ви вирушаєте у свою нову подорож, у зміну «я», пам'ятайте, що ця подорож потребує часу і зусиль. Час, зусилля і дисципліна зроблять неймовірне. Стаємо краще разом.